Коли глядачі з очима широко розкритими від здивування розступилися, на арену вийшов Карна, підкорювач ворожих міст. У природньому панцирі, з лицем прикрашеним сережками, з луком у руці, оперезаний мечем, він нагадував собою гору, яка ніби рухалася на ногах. Це був велоокий син Прітхи, народжений нею під час її дівоцтва, який здобув собі велику славу. Цей Карна, винищувач сонм ворогів, був часткою променистого сонця. Обдарований могутністю і відвагою лева чи бика або ватажка слонів, він своєю величчю був подібний сонцю, красою місяцю, а блиском полум'ю. Високий, подібний до золотавої пальми зі статурою лева, юний, обдарований незліченними чеснотами, він був прекрасним сином сонця. Міцнорукий, він, оглянувши навколо арену, зробив немов не зовсім шанобливо уклін Дроні й Кріпі. І всі люди, що були застигли нерухомо, захвилювалися, охоплені цікавістю дізнатися, хто це. І син сонця, кращий з тих, хто володіє словом, голосом глибоким, мов грім, сказав своєму невизнаному братові Пакашасані: «О, Партхо, той надзвичайний подвиг, який зроблений тобою, я виконаю на очах мужів. Ти не дивуйся в душі». І ще не було закінчене його слово, як люди раптом підхопилися навколо, немов підкинуті якоюсь силою. І радість охопила Дурйодхану, а зніяковілість і гнів миттю опанували Бібхіхастхою. Тоді, з дозволу Дрони, могутній Карна, що завжди знаходив задоволення в битві, виконав усе те, що було зроблено Партхою, і Дурйодхана разом із братами обійняв Карну і сказав від радості такі слова: «Чолом тобі, о міцнорукий! Дяка долі, що ти з'явився сюди, о милостивий. Порядкуй же, як бажаєш, мною і царством Кауравів». Карна сказав: «Я обираю дружбу з тобою, яку я уклав би з усяким іншим. І я прагну вступити в єдиноборство з Партхою у нащадку Бхарати». Дурйодхана вирік: «Пізнай задоволення разом зі мною, будь благодійником для моїх друзів, а на голову ворогів поклади свою ногу, о приборкувачу ворогів». Тоді Партха, вважаючи себе ображеним, сказав Карні, що стояв серед юрби братів, немов гора: «Убитий мною, о Карно, ти досягнеш світів, призначених для тих, хто є туди непрошеним і хто вступає в розмову, коли його не запрошують».
Карна сказав: «Арена ця загальна для всіх, а не лише для тебе. Тут присутні кшатрії, ще більш видатні силою, але ж закон іде за силою. Який сенс у лайках, розраді слабкого? Поговори краще стрілами, о нащадку Бхарати, поки я на очах у твого вчителя не зніс сьогодні стрілами тобі голову. Тоді, з дозволу Дрони, Партха, підкорювач ворожих міст, поспішно обнявшись із братами, направився до нього, щоб поборотися. Також і Карна, обнявшись із Дурйодханою і його братами, усявши лук зі стрілами, стояв готовий до бою. Тоді небесне склепіння вкрилося громовими хмарами з блискавками. Їх швидкий біг опромінювала веселка, і вони, здавалося, сміялися від того, що її супроводжували зграї білих журавлів. І, побачивши Харіхаю, який з любові до свого сина дивився на арену, сонце тоді розсіяло хмари, що згустилися були навколо його сина Карни. І тоді Пандава опинився ніби схований покровом хмар, а Карна, захищений жаром сонця, став видимим. Сини Дхрітараштри залишалися на тому ж місці, де був Карна, а син Бхарадваджі, Кріпа й Бхішма були там, де Партха. Глядачі розділилися на двоє, і серед жінок теж відбувся розкол. А дочка Кунті Бходжі, розуміючи значення того, що відбувалося, знепритомніла. Тоді Відура, знавець усіх законів, привів безтямну Кунті до тями святою водою із запахом сандалу. Опритомнівши, вона побачила знову обох своїх синів, одягнених у броні. Вона страждала, але нічого не могла вдіяти. І ось Кріпа, син Шарадвана, досвідчений у правилах двобою і знавець усіх законів, сказав їм обом, котрі вже приготували свої величезні луки. Це молодший син Прітхи та Панду, що походить з роду Куру. Він вступить у єдиноборство з тобою. Ти ж, о міцнорукий, розкажи про свою матір і батька та про рід царів, який ти продовжуєш. Дізнавшись про це, Партха вирішить, чи буде він боротися з тобою, чи ні. І коли так було сказано Карні, голова його, здавалося, схилилася від сорому, начебто в'янучий лотос, змочений дощовою водою. Дурйодхана мовив: «О вчителю, за визначеннями шастр різняться три види царів – шляхетного походження, герой і той, хто веде війська. Якщо Пхалгуна не бажає поборотися у битві з нецарем, тоді Карна буде мною освячений на царство в країні Анга.
І в ту ж мить Карна, могутній воїн колісничний, обдарований красою й силою, був освячений на царство Анга брахманами, знавцями мантрів, які робили цей обряд за допомогою золотих посудин зі смаженими зернами й квітами, посадивши його на золотому престолі. Той новий цар, тур серед мужів, вкритий парасолем, якого обмахували опахалами з буйволових хвостів та славили словами «перемога», сказав тоді цареві Кауравів: «Що ж я повинен дати тобі порівняне із цим подарунком царства? Скажи мені, о тигре серед царів, я так і зроблю, о царю». «Я бажаю нерушимої дружби твоєї», сказав йому Суйодхана. І коли було так сказано, Карна промовив йому у відповідь: «Хай буде так». І у захваті, обійнявши один одного, обоє сповнилися великої радості.